Що ж насправді ми бачимо на цій картинці, яка стосується кількості шлюбів, що завершується розлученням? Тут представлено статистику розлучень у різних країнах, виражену у відсотках від загальної кількості шлюбів. Якщо аналізувати ці дані, можна припустити, що високі показники розлучень пов'язані з наступними факторами. Перше. Соціальні та культурні норми. У країнах, де розлучення вважається прийнятним і менш табуйованим, можуть бути вищі показники розлучень. По-друге, законодавство. Легкість процесу розлучення також впливає на їх кількість. Третє – економічний розвиток. Вищий рівень економічної незалежності, особливо серед жінок, може збільшувати кількість, оскільки люди менш залежні від шлюбу з економічної точки зору. Четверте – релігійні вірування. Зокрема, в країнах з міцними релігійними традиціями, які відкидають розлучення, відсоток розлучень є нижчим. П'яте – це індивідуалізм проти колективізму. Тобто у суспільствах з високим рівнем індивідуалізму, де особисте щастя та самореалізація важливіші, вищий рівень розлучень, ніж у колективістських суспільствах, де наголос робиться на благо сім'ї чи групи. Хоча, як бачимо, то ця закономірність існує, однак не завжди точно витримується. Наступне – гендерна рівність. В країнах з більшою гендерною рівністю, де люди мають більше можливостей та автономії поза шлюбом, розлучення є частішим явищем. Ну і нарешті міграція та глобалізація. Міграція вносить зміни у традиційні шлюбні відносини, призводячи до збільшення розлучень у суспільстві, які раніше, скоріш за все, були на нижчому рівні. А що ви помітили на цій картинці?